Я піднімаю кришку затворної рами, від'єдную короб з патронами.
Кулемет розбирає вперше, розповідає 17-річний Артем. Юнак каже, це підготовка до армії. Проводить її у національно-патріотичному таборі «Подільська січ».
Не дуже важко, але треба запам'ятати все, в якій послідовності, як воно називається. Подобалось, звісно. Воно пригодиться всім, то має подобатися.
Зараз ставлю зброю на запобіжник.
13-річний Денис автомат до рук бере вперше. Говорить, зброя потребує уваги.
Розбираю зброю я в перший раз, але це зовсім не тяжко, якщо ти добре слухаєш свого вчителя та тобі, якщо тобі це реально цікаво. А якщо ти все добре знаєш, бачиш, тоді ти можеш дуже легко його розібрати. Головне – знати послідовність.
Кожен з вас зі зброєю живе, їсть, спить.
Віктор Місюра – доброволець з перших днів повномасштабного вторгнення. На сьогодні діючий військовий 225-го окремого штурмового полку. У військово-патріотичному таборі, каже воїн, вчить дітей обходитися зі зброєю.
Сподіваюсь, ці знання, які вони отримають зараз, вони їм не знадобляться, тому що ми йшли заради того, щоб вони цього не знали. Але ситуація в країні настільки складна і непередбачувана, що діти мають це знати.
Занять по поводженню зі зброєю діти не пропускають, розповідає інструктор.
Дуже швидко засвоюють. Їм це подобається. Вони от у нас постійно ходять, тим паче ця зброя, вона була раніше бойовою, зараз це імітація, але вона як справжня.
Знизу все чисто?
Цьогоріч у патруль заступає вперше, каже вихованець табору «Подільська січ» Артем. Говорить, має досвід минулорічних вишкілів.
Цього року теж збираюся багато чергувати. Я себе відчуваю впевнено, ну і стараюся бути серйозним, типу, щоб варту нести хорошу. Хтось стоїть на вишках, дивиться повністю околицю, чи нема нікого підозрілого, чи ніхто нічого не робить. А другі вони просто ходять около території табору і вартують знизу.
Все спокійно, перешкод немає, все чисто.
Вихованець Подільської січі Тимофій каже, до його обов'язків входить.
Патрулювати 20 хвилин територію і 20 хвилин стояти на вишці, патрулювати місцевість.
Уборочка наша, не сварились на нас.
У наметі живе разом з подругою, розповідає вихованка національно-патріотичного табору Аліна.
Живеться добре, ми там і говорили, і сміялися, і ночували. Потім ми ще бігали вночі тут, бо трошки посварилися. Чули, як нас будили в 6 ранку.
Діючі військовослужбовці у таборі викладають як інструктори, каже одна з організаторів табору Валентина Базилюк.
Проводимо табір вишкіл четвертий рік попідряд. Приїхали наші командири з передової, воїни 225-го окремого штурмового полку.
Організаторка додає, зараз у таборі понад сотні дітей. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.